Вітаю, друзі! І сьогодні на огляді мега крута монета дві тисячі двадцять четвертого року. Це десять доларів від імені Соломонських островів. Монета випущена одинадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року кулястої форми у вигляді футбольного м'яча. Так що, друзі, обов'язково підпишіться на канал, на вас в кінці відео чекає дуже чудовий розіграш приза. На кулястій монеті розміщено кольорове зображення прапорів країн-учасниць Євро дві тисячі двадцять чотири, яке проходить в Німеччині. І, користуючись моментом, хочу привітати всіх вболівальників, хто вірить в нашу національну збірну України з футболу з першою дуже важкою перемогою проти непростої команди Словаччини із рахунком один два. Хоча перший матч проти команди Румунії ми програли з рахунком три нуль. Наступний дуже важкий і вирішальний матч проти країни Бельгії двадцять шостого червня. Так що тримаємо, друзі, кулачки і віримо в перемогу. Також на монеті зображено логотип футбольного змагання, схематичні зображення стадіонів, де пройдуть основні заходи турніру. На монеті зображено профіль Карла третього, звернутого в лівий бік. Під портретом короля знаходиться вся інформація про номінал монети, її вагу, пробу і видно також ініціали гравера Дена Тройна у вигляді букв Д Т. Монета комплектується з презентаційною коробкою, з підставкою та сертифікатом якості, в якому зазначено, що монета випущена у формі футбольного м'яча та присвячена чемпіонату Європи з футболу. Склад – срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, розміром сімдесят міліметрів, масою дев'яносто три і три грами, тобто три унції. Тираж дві тисячі двадцять чотири штуки, який відповідає теперішньому року. І ціна в Україні коливається від двадцяти двох тисяч гривень до тридцяти тисяч гривень. А тепер про коротенький розіграш. Умови дуже прості. Вам потрібно бути підписником мого каналу. Обов'язково в цьому відео залишити лайк, тобто вподобати його. В коментарях пишемо хаштег Аверс Василь Бегіш, який ви бачите на екрані, а також прогноз, яка саме команда виграє цей чемпіонат Європи. Як тільки відео набере п'ятсот лайків, я в прямому ефірі розіграю цей чудовий приз – підбірку рідкісних обігових монет України номіналом двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, так звані бубліки. Так що, друзі, виконуйте усі умови та перемагайте. Дякую усім за увагу. Слава Україні! Героям слава!